Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Олена, і сьогодні буде відео про порожні пляшечки, баночки. А також можна ще його назвати відгуки про використану продукцію. Такого плану відео я дуже сильно люблю, тому що тут блогер чи людина, яка любить знімати відео, розповідає вам, чим користувалася і що закінчилось на протязі певного часу, чи сподобалось. Тут особа мала змогу протестувати продукцію повністю від початку і до кінця, і в неї вже складається враження, чи вона придбає цей продукт. І якщо ви спостерігаєте за цим блогером, ви можете зрозуміти, чи вона його придбала в кінцевому результаті, чи повторила вона його повторно. Така трошки тавтологія, але факт залишається фактом. Я сама люблю такі дивитися відео, тому що це дає змогу зрозуміти, чи потрібен мені цей продукт в кінцевому результаті, чи ні. Так що я вас запрошую до перегляду і давайте розпочинати. Ось така у мене тут кришечка. Я її відкладаю, підсуваю корзинку ближче до себе. І давайте розпочинати. Я так буду рандомно виймати все, що в мене є. Ось цей продукт називається Galax. Це бренд українсько-німецький, скажімо так, мило антибактеріальне. Вже не вперше ви можете його в мене бачити в моїх порожніх пляшечках і в покупках, тому що це рідке мило класичне з антибактеріальними властивостями. Мені дуже подобається. Брала я його неодноразово в АТБ. Якщо на нього є якась акція, то, звичайно, це мило однозначно <laughs> вартує своєї уваги. Тут об'єм 540 мл. Кого цікавить інформація, я ось так вам приближу. Хоча, якщо ви являєтесь любителем походу в АТБ, то ви це мило неодноразово могли бачити. Так, наступне, що мені попадається, о, вау, у мене навіть в цьому місяці, <laughs> тому закінчилися дві таких штуки. А я перед цим не заглядала спеціально в корзинку, просто отак сіла і знімаю. Так що, значить, цього мила, напевно, в мене десь було вже мало, і я завжди його переливаю в зручні дозатори. Зараз воно у мене в використанні, тому так склалося, що в мене два пакетика. Ну і це підтвердження того, що це мило справді мені подобається. Так, наступний засіб – це дитяча зубна паста, ось так вона називається Crest Kids. Вона донечці сподобалася. Тут ще, в принципі, можна щось з неї вичавити. Цю зубну пасту я замовляла на iHerb, вона має ось такий гелевий вигляд такого блакитного гарного кольору. От, хороша зубна паста, теж я зазвичай пробую теж зубні дитячі пасти, як вони мені подобаються. От, Якщо гарна акція на iHerb, я роблю там замовлення, то, звичайно, я якусь таку штучку покладу. Донечці надовго вистачило. Трошки вона зараз звикає до м'ятного смаку, тому що дуже важко, якщо ви дитині купували, так як я, наприклад, зубні пасти з фруктовими смаками, то тут аромат вже йде, смак трошечки такий м'ятний і важкувато моїй донечці до нього привикнути, але вона поступово вже звикає, і зараз в використанні в неї трошки інша теж зубна паста. Оце в наступних порожніх пляшечках. Ця, в принципі, непогана, сподобалася, і вона, бачите, її використала, то непоганий засіб. Так, це я поклала таку штучку, тому що ці леза, вони йдуть з алої вера, звичайні, самі такі, знаєте, для бриття станки. Купувала я їх в Близенько, тут 4 штучки було. Зараз, в принципі, я таких не бачу, продається тільки по 2 штучки. Напевно, змінили упакування і щоб не збільшити ціну. Чому я їх залишила? Тому що як на одноразові станки це дуже хороший засіб. От, так що, хто користується одноразовими, то придивіться, тому що вони вартують, власне, уваги, як на мене. Мені підійшли, так що я думаю, що і вам має сподобатись. Ну, напишіть, хто такими користувався, буде дуже цікаво. Закінчилась в мене трояндова вода. Це в нас Талія. Зараз цей бренд продається в компанії Лівеста. Цей засіб я використовувала як тонік для обличчя. Тут дуже приємний насичений аромат троянди, тому хто не любить такий засіб, то навіть не дивіться в цю сторону, мається на увазі аромат троянди чи ще щось. От, але мені цей засіб сподобався. Дуже приємний об'єм, тут 250 мл, вистачило надовго. Я, в принципі, десь з початку осені чи навіть з початку з завершення літа почала ним користуватися. От і використала цей засіб. Мені приїжджав в подаруночок від Ірусі. Всім дівчаткам ще раз дякую за подаруночки. Дуже приємний мені підійшов. Приємно було ним користуватися, шикарний. Нуль парабенів, нуль алкоголю. Гарний, як на такий засіб, дуже таки непогана штука. Так, закінчилась в мене ось така величезна баночка Омеги-3. Це від бренду California Gold Nutrition. Ви знаєте, що я ці засоби замовляю на iHerb. Тут було 240 таких желейних капсул, треба приймати було по 2 штуки. Я вже вам говорила в одному з відео, що я їх чергую, ці капсули, от в мене абсолютно порожня пляшечка.
От, і ми з чоловіком пропили курс. Зараз я перерву зробила з цією омегою, а чоловік приймає трошечки інші. Але, в принципі, ці засоби ви в мене можете бачити і в покупках, ці БАДи, і я неодноразово їх повторяю, і вже в мене знайомі і по роботі колеги замовляють ось саме цю омегу від California Gold Nutrition. Хто ще не пробував, то теж, ну, мені здається, що це гарний засіб. Так, стерчить в мене зразу ось тут три масочки. Я так трошечки скажу вам, що потрібно свої запаси починати використовувати. І першу вам покажу ось цю масочку. Хоча я в цьому місяці січні робила досить таки часто маски, і не тільки тканинні, тому що з ними потрібно лежати, але й свої в тюбиках використовувала. І відгуками я своїми ділилася в телеграм-каналі. Так що, хто ще не підписаний, я вас всіх запрошую в свій телеграм-канал. Там ми з вами більш щільніше <laughs> спілкуємося. Ця масочка тканинна з екстрактом центели азіатської. Ось так вона виглядає. Так, і, значить, центела нам відома високим вмістом кофеїну, вітамінів В, Е, К. Ці складові сприяють покращенню стану шкіри. Дуже гарна була масочка, дуже добре зволожила, класне лекало. Лежала я десь з нею 20 хвилин, а то й до півгодини. Ще сироватку всередині використовувала десь 2-3 рази, мені її вистачило. Дуже гарний засіб, мені вона сподобалася. От, порелаксувати, якщо ви, наприклад, там втомилися після важкого робочого дня, зазвичай я такі маски наносила з вечора, щоб просто, знаєте, нанести маску, заплющити очі і так порелаксувати хвилин 20 з приємною, коротше, корисне з приємним, так? Далі, наступна масочка, я вже вам цю штуку показую неодноразово. От, ця масочка просто ідеальна має лекало. Тут, між іншим, що трошки її, вона така желейна. Залишилось цього желе, я її обов'язково довикористовую, можливо, тут ще на один раз залишилося. А це, я не знаю, якийсь бренд для мене, по-моєму, це корейський був бренд. Так, Made in Korea. Travel такий набір в мене був. І ось там була ще така от маска желейна. Це лекало ідеальне. От зі всіх масок, що я вже пробувала, перепробувала, я ще такого просто ідеального лекала не бачила. Просто на мене підійшло, якби, знаєте, з мене <laughs> знято. От, і по ефекту на ранок шкіра моя навіть не хотіла, я більше я після цієї маски не наносила ніякого свого вечірнього догляду. Отак зняла цю маску, це зробила собі такий невеличкий масаж і лягла спати. На ранок шкіра така була просто шовковиста, така, знаєте, оксамитова. Дуже мені сподобалася ця маска. Якщо я знайду фотографію, то я вам обов'язково вставлю, як на мене це лекало, але я в телеграм-каналі відгук залишала. От, просто мега крутий ефект. Я не знаю, де ще можна таку маску купити. Ну і взагалі, коротше, треба буде щось ще пошукати В інтернеті. Ось така желейна маска, це просто мега круто і взагалі шикарно. Я би від всіх масок, напевно, відмовилася, а ось ці я б собі ще неодноразово повторила. І ще одна масочка з мангостаном. Таку масочку можна придбати теж в магазині АТБ. Вона мені приїжджала ця масочка саме мені приїжджала в подарунок. От, для догляду за шкірою обличчя, значить, екстракт мангостану надає протизапальну дію, має антисептичні властивості, сприяє усуненню акне. От, тут, в принципі, в мене нічого. А, ні, трошечки, бачите, залишилась якась ще рідина. Мені здавалося, що не залишилась. Ось ця масочка має надзвичайно приємний аромат. Теж зараз нанесу як сироватку для обличчя. От, і дуже гарно зволожує. Трошечки тут з лекалом, мені здається, не продумано між очима, воно мені так трошечки стирчало. От, і, в принципі, все. Трошечки, кажу, в мене до лекала запитання, але по ефекту ця масочка дуже класна, шикарний аромат має. Так що, якщо мої запаси будуть закінчуватися, то я обов'язково собі ще такі от масочки тканині повторю. Так, це щодо масок. Далі. Так, ви могли бачити, як в мене закінчилася ця палетка, а саме ось ці рум'яна. Нарешті, я думала, що це просто нескінченний продукт. І ця палетка, яку я хотіла брати в Project Pan, автоматично в тому відео моєму про Project Pan і закінчилася, бо ці рум'яна просто вивалились, і я їх просто пересипала в свою збірну баночку, збірна солянка. От, так що в мене є перша баночка декоративної косметики порожня в січні. <laughs> Знову збираю свої пляшечки і також декоративну косметику, і парфумерію. І в кінці року підведемо підсумки, аби всі були живі, здорові. Так, далі закінчився в мене ось такий аромат Trussardi Pure Jasmine, дуже приємний, я з ним релаксувала, тут буквально два пшики треба було, дуже мені сподобався. Приємний квітковий, такий солодкуватий аромат. В морози його носила, якраз тоді такі були морози до мінус 20 градусів, то цей аромат якось так мене окутував, зігрівав. І цей жасмин такий був якийсь особливий для мене. Я не дуже є фанат, власне, жасмину, такий, знаєте, що я прям хочу всі аромати, де є присутній жасмин, але цей мені надзвичайно сподобався. Придивляюся, бачила, що на Єві є зараз 10 мл можна собі цього аромату купити, але я поставила собі в цьому році таку мету, що так це стосується декоративної косметики, що буду все купляти за потребою, поки в мене щось не закінчиться, бо є парфумерія, яка у мене просто лежить, залежується, я хочу по максимуму використати і залишити найулюбленіші засоби. Приємний аромат, беру собі на замітку його, <laughs> але поки на цьому все. Так, далі покажу вам, от бачите, зубна паста, це Farmasi Eurofresh Whitening з місваком, вона йде відбілююча. От гарна зубна паста, ви неодноразово в мене вже могли і в порожніх пляшечках, і в покупках її бачите. От, але трошечки вже мені вона набридла. У мене зараз така ж мініатюрка в використанні, тут її 112, саме цієї 112 грамів. От вона йде абсолютно білого кольору, добре очищає зуби, претензій в мене немає, просто я не знаю, яка це по рахунку в мене порожня пляшечка. Вже хочеться щось тестувати нове і <laughs> змінити смаки. Так, далі покажу вам ось такий засіб. Це знаменитий Хеміш, бальзам гідрофільний для очищення обличчя. У мене мініатюрка. Приїжджала вона у мене з iHerb, і хочу вам сказати, що цей засіб мені дуже і дуже сподобався, я його розпробувала. Мені ось цей класичний набагато більше подобається від того, що йде з мандарином. Мені підписниця написала, що з мандарином їй аромат дуже сподобався. Тут я з вами абсолютно можу погодитися, тому що по властивостях своїх змивних, так, то вони ідентично працюють, вони дуже добре очищують шкіру обличчя, знімають ваш водостійкий, стійкий макіяж, також змивають SPF засіб, який ви наносите на протязі дня. Але по аромату мені з мандарином не дуже цей аромат сподобався. Всі в нас носи різні, тому тут це абсолютно індивідуально. Мені подобається більше ось цей засіб. Тому поки користуюся мініатюрками, а далі буде видно, тому що багато ще засобів насправді хочеться протестувати й інших. От, а цей гідрофільний бальзам в мене вже не вперше в користуванні в такій мініатюрі. Далі закінчився в мене ось такий засіб. Це Unice, маска для волосся з авокадо. Серія була така в них боржемська, нарешті закінчилась. В мене був гель для душу такий закінчився. Тут об'єм 150 мл. Як на диво, в мене маски і кондиціонери для волосся закінчуються дуже-дуже повільно. Як, наприклад, шампуні йдуть швидше, маски закінчуються повільно. Мала такий специфічний, особливий аромат, солодкувато, я б не сказала, що тут авокадо, якийсь такий більш фруктовий. От, насичений. У мене ще зараз крем працює для ніг з цієї серії. Це буде останнє, що було в мене з даної серії. Закінчився, слава Богу. Так, можна тепер щось інше і тестувати. Так, далі.
Так, далі. А далі мені знайомий подарував, віддав, щоб я собі познайомилася, ось таким засобом. Це професійний зволожуючий крем для рук Airpix. Тут йде 5 грамів. Ось цей крем мені сподобався. Це якась професійний догляд, і, по-моєму, він ще мені дарував, між іншим, а де ті пробнички я діла, я не знаю. Він мені дарував ще й щось і для обличчя, треба буде знайти. Але ось цей крем я тоді якось була в мами і відкрила його. Ось така тут інформація. З даним взагалі брендом я не знайома, але тут написано: вироблено в Україні на замовлення торгової марки Airpix. Ось, навіть їхній сайт є. Так що, кого цікавить, то цей крем мені сподобався. У мене ще є такі засоби, тільки кажу, треба знайти, напевно, десь до пробничків їх поклала і забула. Треба повиймати і собі так, навіть, ну, з собою брати незручно, тому що тут немає зіп-замка якогось такого, але так от для проби то досить непоганий засіб, дуже гарно зволожував, швидко поглинався. Хто працює з паперами, то придивіться до даного бренду. Також закінчився у мене такий от засіб, це пілінг пед. Теж брала я, напевно, їх до мами, коли їхала, такий швидка така пілінг-серветка з молочною кислотою. Дуже гарно очищає, вона йде двохстороння, між іншим, я навіть цю серветочку зберегла, щоб вам показати. Ось, вона йде така от двохстороння, перепрошую за її вигляд. Ось цією стороною ми спочатку протираємо своє обличчя, а пізніше цією доочищаємо. Робляться такі от катишки, які, от бачите, тут ще залишились. І вона дуже гарно очищає, такий експрес-засіб, щоб швидко очистити шкіру від забруднень. Цю масочку я купувала у Ватсонсі, тільки там її бачила, більше в інших магазинах ні. Можливо, ще онлайн десь можна її пошукати, але це корейський бренд, Skinic називається. От, так що це була остання в моїх запасах. Теж, якщо десь ще її побачу, то особливо в Ватсонсі, то я її придбаю. Так, що тут в мене ще залишилось? Давайте ще покажу вам декілька засобів. Так, нарешті закінчилось. Чому нарешті? Тому що я довго відкладала, власне, цей догляд. Це Normaderm від Vichy лабораторія. Це така а-ля сироватка для обличчя. Тут всього було 3 мл. І хочу вам сказати, що вона мала дуже приємний аромат, швидко поглиналася. От, і я її якось так досить швидко використала. І використовувала я її здебільшого під крем на денне примінення. От, так що, ну, такий середнячковий для мене засіб, повну версію я б, напевно, собі і не придбала. Вона якось приїжджала мені теж в подаруночок. Також закінчилася, я так, бачите, навіть з інструкцією собі Зберегла. Це пробничок від Mary Kay Time Wise. Я колись робила замовлення в Mary Kay, це вже було ще дуже-дуже давно. Матова 3D основа. Хочу сказати, що ця матова тональна основа мені дуже сподобалась. Вона йшла для комбінованої жирної шкіри, підходить навіть для чутливої, протестовано дерматологами, знежирений, не ароматизований, не комедогенний. От, в мене колись був CC крем від Mary Kay, теж він мені дуже сподобався в повній версії. Якщо я знайду те відео, де я там робила розпаковку, це ще десь якесь старе відео. Але взагалі бренд Mary Kay, він йде американський і дуже гарно, навіть тут заявлено, ну, дуже гарні там в них різні продукти є. І знаю, що багато хто з дівчат, от яких я дивлюся, то використовував косметику Mary Kay. Хоча тут заявлено, що вона йде матувальна, але я б не сказала, її можна навіть було наносити пальцями. От, і цього засобу потрібно було небагато. Тобто, якщо я пальцями наносила, то якось він так гарно лягав, звужував мені візуально пори, загладжував якось їх. Дуже мені цей, в принципі, засіб сподобався. Оцей відтіночок, а який тут відтіночок? Я не знаю, можливо, вони там є універсальні, мені підійшов. От, хоча його тут було 1 мл, але я десь, напевно, тиждень точно ним користуюся. Отримаєте стійке покриття та контроль жирного блиску протягом 12 годин. Ну, хочу сказати вам, що на 12 годин я з ним не ходила, але якщо, наприклад, я зранку його нанесла, і там година п'ята приходила з роботи, то абсолютно він нікуди з моєї шкіри не дівся, гарно тримався, мімічні та вікові зморшки стають менш помітними, а шкіра виглядає більш пружною, здоровою і молодою. Він її якось не сушив, не підсушував, не було видно якихось злущень, на шкірі абсолютно непомітний. Я зараз буду оди тому кремові співати, але насправді це дуже гарний засіб. Між іншим, дівчата, хто займається Mary Kay, напишіть мені, чи користувалися ви таким засобом, от, чи в когось був, можливо, колись такий крем. Мені от цікаво почитати, я думаю, моїм глядачам буде так само досить цікаво, бо цей засіб мені сподобався. Я от тепер собі, ну, поки в мене є, звичайно, чим користуватися, я якось зараз Mary Kay не дуже там займаюся і слідкую за ними, але досить таки цікавий бренд. Був пік, я десь пам'ятаю, років, напевно, 10 тому, якщо не більше, то вже моїй Єві скоро 8 буде, то це років, напевно, 15 тому. От, в мене тітка займалася Mary Kay, не знаю, чи вона зараз займається, бо якось ми так один раз в рік зідзвонюємося, але щось, і, знаєте, і питатися про те, що вона займається Mary Kay, я вже якось і не питаюся, треба буде запитатися. Хоча десь рік тому я ще з нею розмовляла, то вона сказала, що десь два рази в рік робить замовлення в компанії Mary Kay. От, цікаво, що там мій номер, чи вже він дійсний, чи не дійсний. От. Так що, ну, коротше, такі мої якісь спогади про компанію Mary Kay. І останнє, що покажу вам, це буде декоративна косметика. І це буде, відправляю вже в порожні пляшечки, ось таку туш від Oriflame One Color Big Lash Mascara. Тут об'єм 8 мл, і я хочу сказати, що ця туш приходила мені в подаруночок. Я десь, напевно, перед святами в листопаді її відкривала. І цілий грудень і січень я нею користувалася, як на її об'єм. Дуже класна щіточка, силіконова, дуже гарно прочісувала вії. З другого разу, так знаєте, навіть і об'єм, і видовження якесь, не розтікалася. Шикарна просто туш. І я стала помічати, що вона мені, от бачите, зараз так ніби можна ще, ніби вона така волога, можна нею нафарбуватися, але вона вже такі комочки залишає мені на очах, дуже важко неї профарбовувати. На сироватку вона вже, якщо, наприклад, сироватку від Oriflame нанести, то вона не дуже гарно вже промальовує ті білі мої вії, щоб, наприклад, ну, погано нашаровується на ту сироватку. От. Тому в січні місяці я так старалася сироватку наносити, а потім цю туш. От, а тепер вже ні, вона не профарбовує, і вії вже не такі, як би мені хотілося з цією тушшю, тому я її відправляю. Я думаю, що 2 місяці вона вже навіть трошечки більше, напевно, вона своє відпрацювала. От тільки не пам'ятаю, вона мені приїжджала в подаруночок від Юлі чи від Ірусі. От, бо якось вони мені так одночасно тоді подарували. Хтось мені подарував цю туш жовтеньку, а хтось мені фіолетову подарував. Напевно, це від Юлічки мені приїжджав подаруночок. От, і класно, що я познайомилася з цією туш'ю. Взагалі достойна ця туш. Знаю, вона що не дуже дорога. От, але я не зареєстрована в компанії Oriflame, замовлення там не роблю, тому поки <laughs> насолоджуюся тим, що мені дівчатка дарують. Ну, ця туш просто бомбезна. От. Можу вам її рекомендувати, хто займається Oriflame, чи ви передивлялися, то ця туш просто мега знахідка. Все, ось такі були мої порожні пляшечки і відгуки про використане у січні місяці. Дякую, що додивились це відео до кінця. Будьте мені здорові, бережіть себе, а ми з вами побачимося вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Всім па-па!